Спочатку працівники ДАІ не пускали по цій вулиці жодного автомобіля, навіть маршрутні таксі і автобуси. Це призвело до того, що мешканці Нового двору змушені були виходити на перехрестя Тополевої з Мірющенка і пішки діставатися до своїх домівок. Подібні незручності виявилися занадто обтяжливими, і пасажирський транспорт по вулиці, що ремонтується, пустили. А разом з ним почали їздити і ті, кому у справах треба заїхати до Нового двору. Хоча деякі водії, повідомивши працівників ДАІ про те, що їдуть десь недалеко, насправді направляються до Здолбунова, чим заважають ремонтувати дорогу.
Заважає, заважає. От вони закриті, але все одно ж їздять.
Вони їдуть сюди, от, Царське село і рядом. Як вони нам пояснюють. На слово віримо.
Виходів із цієї ситуації є щонайменше два. По-перше, можна було б поставити ще один пост ДАІ ближче до місця ремонту, а по-друге, просто швидше закінчити сам ремонт.